Маск. Хеф. Е, ну ж, е, Ілон, він не любить всіх проміжних шляхів.
Та.
Грубо, чітко, безальтернативно. Маск закликав закрити Радіо Свобода і Голос Америки. Я хотів додати, зробивши це під час ефірів на Радіо Свобода і Голос Америки.
Е, та.
А ти не вникав? Чому? Чи то просто він таки став?
Е, і ти знаєш, я думаю, що Ілон Маск е, не задає собі питання, чому.
<laughs> Як?
Він просто прокидається і такий: ха!
Ла-лай-лай, понеслась.
Радіо Свобода.
А воно, може, воно його розбудило, знаєш? А що, що вас розбудило? Радіо Свобода? Чи, чи Свобода, чи Голос Америки, не пам'ятаю. Закрийте дві.
От.
Маск хоче закрити Свободу. Десь занервував Олег Тягнибок.
<laughs> Е, Ілон Маск не один такий. Він розмножується.
Він один плюс один.
<laughs> Він розмножується. У нього <laughs> Ні.
Кільцюванням.
Традиційним способом, і у нього є син. Е, син, якого е, або сина названо на честь соціальної мережі, яка належить Маску, або соціальну мережу в честь сина, або, я не знаю, що у нього взагалі в голові робиться, син, якого звати Ікс.
В честь сина.
Ну, повне, це скорочене ім'я. Це знаєш, як е, е, Максимко, то Ікс, а якщо Максим, то його би назвали Ікс Альфа Епсилон Альфа Ікс Ай Ай. Це повне ім'я.
Ну, то, що в імені сина Маска є спецпідрозділ Ес Бе У, це, це прекрасно.
<laughs>
Чекай, чекай, чи то...
Я думаю, син Ілона Маска може дружити з ідентифікаційним кодом Петра Порошенка.
Чи то? В них однаково символів. Чекай, може Аль це інопланетян з планети Мельмак? Ха-ха-ха-ха! Давайте котів, я їду на Мельмак.
Так от син е, Ілона Маска, чотирьохрічний Ікс.
Тут, виходить, в них, в них мережа отця і сина.
<laughs> Це, ну, це, це просто їхньою Ікс, а, а нашою то Х.
А наша... Х.
То, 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 чотири, чотири, чотирилітній Х, то як, блядь, діда називав.
Харитон.
Чуєш ти? Х чотирилітній. Іди їж. Е, <laughs> так от, чотирилітній Х був присутній на брифінгу в Білому домі. Е, малюку було сумно, е, скучно, ну а кому б не було скучно, якщо те, якщо тебе привели до сімдесяти, скільки там, двохлітнього дивного діда.
В компанії річного. Плюс тебе тато Ілон Маск.
Да, плюс. Е, Плюс твій тато тебе назвав плюс, трошки перевернутий. А, і дитина нудилась. Нудилась, колупалась в носі, потім козявки витирала об цей е, історичний, класичний президентський стіл.
Там ще там Лінкольн, б**, ще лишав свій.
Ще козявки свої, жувачки ще свої лишав під столешнею.
Ну. Wrigley Spearmint.
Но не це найцікавіше. В якийсь момент дитина підійшла до Дональда Трампа і сказала.
І вистрілила в друге вухо.
<laughs> Ні, і сказала: "You're not the president."
Тобто, бачите, Маска, дитина вже в такому віці вміє говорити англійською мовою. Це прекрасно.
And, а ви ще не всі українську вивчили. And you need to go away. Ви не президент, ви маєте йти геть, сказав чотирьохлітній син Ілона Маска сімдесятидволітньому Дональду Трампу.
Який без...
Я думаю, вони б нормально тусили.
А де малий то почув просто? І, і Маск такий, та то, та, та слухайся тих демократів, дурне.
Да, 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 да.
Та...
В дворі в пісочниці з демократами бавилася.
Я в дворі площі з Байденом бавився, там зараз второго взагалі деменція пішла.
Да, це цікаво, де дитина таке могла почути.
Да.
А потім, потім, згодом, е, малюк знову підійшов до Дональда Фредовича і сказав: I want you to shush up. Я хочу, щоб ти... А, I want you shush up your mouth. Я хочу, щоб ти завалив їбало.
То малий сказав.
Так.
При тому, саме цікаве, що Дональд Трамп цей час мовчав. А може він знає, він собі він зранку собі з'їв часника, ну бо то для печінки корисно, там, там є цинк, ми вже то знаємо з попередніх випусків про банани.
Ну, от такий от малюк.
І, і, і в Дональда Трампа зараз був такий запах списка, як зараз в Ігора.
В Ігора зараз чудовий запах віскі.
Це амбре називається. Є три запахи перегару. Амбре, глясе і прев'ю. Знаєш? Е, амбре це тільки коли тільки що випив, зразу є.
Так. Угу.
Глясе, то вчорашнє ще, бля, і прев'ю це від півашки, знаєш. То собі знай, бля.
Разом це фльор.
Флёр.
А, ну, такий у нас сьогодні настрій. Ну і від йобнутих до йобнутих колоссальное давление оказывается на российских дипломатов, заявила Мария Захарова. А, атмосферное, вероятно.
Какое давление?
Колоссальное атмосферное давление оказывается на российских дипломатов.
Поэтому будете видеть российских дипломатов, указывайте на них давление.
<laughs> Указывайте им, где можно померить давление.
Померить давление.
Да.
А тем временем э,
Ну и на билет. ноль пять миллиграмм зранку.
Ну, та й де ж ці.
Бач, я вже знаю, що таке нобелет і леркамен.
А, ну після літія, понятно. Так, а, тем временем, тем временем, в Петербурге,
Тем временем. Ммм, культурна столичка.
м, що там відбулося? <laughs> Дуже цікаво. В Петербурге поліцейські застрелили мужчину, планувавши суїцид.
Ось, ось вона!
Гра на випередження.
Ось вона, профілактика злочинності!
Але він хотів повіситися.
Ну, вони вирішили, що тут таке може вийти, може не вийти, а застрелить это наверняка.
І вони, вони просто переживали за, вони ж всі скрепні, за його, його душу. Сам, самоубийц.
А, самоубийца же ж не может попасть в рай.
Рай, никуда его не похоронят в этом, в этом гу- гуртожитке, блядь, загальном.
Не похоронят на, на погосте. Ну, це цвинтар називається.
Общежитие, блядь. Скоро буде на Москві велике, одна велика общага.
Вся планета Земля одна така велика общага, якщо порахувати, скільки нас там уже закопано. А, вот, <clears throat> молодці, поліцейські працюють на випередження злочинності. А вот, э, например, девушка из Тюмени тоже, тоже м, э, борется с преступностью.
Как же?
Девушка перепутала член соседа по самолету с детонатором и заявила о бомбе. Такая типа, «М, бомба!»
Та ти бомба, блядь.
Девушка познакомилась с парнем по имени Мамука в аэропорту Тюмени.
Обычный славянский парень, приятной, а белой наружности.
Мамука. В аэропорту Тюмени. Тюменец Мамука. И тут же решила подкатить, попросила угостить пивом и позвала сесть на соседних местах в самолете. Це ж у них як в маршрутці.
Так.
Можна сісти де хочеш в самоліті.
Пока полно не наберется, мы не взлетаем.
Не взлетаем. Уже на борту она начала активно флиртовать с ним, закинула на Мамуку ногу и попыталась засосать. Ногу?
Ну,
<laughs> Ну вот тут непонятно. Чи Мамуку. Отчего у парня ярко проявилась эрекция.
как?
Заметив стояк, девушка игриво спросила: у тебя там что?
Це новини, це новини, реально, це новини, це новини.
Це ми не фантазуємо. Девушка э, спросила: у тебя там что, детонатор? А які ви знаєте пікапи?
А прикинь, він такий, б***ь.
<laughs> І Мамука такий: а шайтан.
Ні, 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 ні слова про релігію, ні слова.
А, а, отбой операции.
Взрыв будет через одна, две.
Так вот, у тебя там что, детонатор? И полезла в штаны. Но тут, тут, тут сейчас максимально неожиданно
Мамука. Чекай, Мамука был не из робкого десятка.
<laughs> получила отказ от мужчины по имени Мамука. Что, согласитесь, бывает нечасто. Это ее оскорбило. И она сообщила стюардессе, что у соседа в штанах детонатор и какие-то провода.
Можливо, це був ну, цей стимулятор якийсь кардіо. Дійсно, може, якісь провода були.
Може, у нього з цукром проблеми. Може, це, може, це був звичайний безобідний пояс шахеда.
Та. Рейс е, е, з е, собачої шерсті.
Шерсті, да?
<laughs> Це такий лютий Тюмень.
Коли взривається, просто дуже голосно гавкають пси.
Рейс отменили, Мамуку отпустили после досмотра, а на девушку оформили уголовку.
Вони провели досмотр. Это не детонатор, это кусок железа. Згадав собі цей Рокі, фільм, де Сталлоне бився з Іваном Драго.
А.
То не чоловік, це кусок железа, казав тоді Іван Драго в ролі Дольфа Лундгрена.
Навпаки, Дольф Лундгрен в ролі Івана Драго.
Це не масло. Івана Драго. Хто пам'ятає зараз ці прекрасні фільми Параджанова? Ти що, не бачив його фільм «Бій з тінню забутих предків», що? А як тобі вид спорту хентайський бокс?
Пам'ятайте, наркотики зло.
Все зло. Ну, а як, а як, як я маю, вот, каратист избил фельдшера скорой помощи в Екатеринбурге. А як?
Ну, це, ну, цілком логічна новина. Ну, каратист избил фельдшера скорой помощи. Тут воно, напевно, так і задумано. Каратисти мають, ну, ну, избить фельдшера.
Избивают фельдшеры?
Було б дивно, якби фельдшер избил каратиста.
А, і тут... Ну, фельдшер, наприклад, дзюдоїст. А, чекай, а бачиш, в каратистів русських нема такого правила, як в кілерів, кроме женщин, дітей і фельдшерів. Ну. Так, йдемо далі.
У пострадавшего закрытая черепно-мозговая травма і перелом руки, що він сам собі, вочевидь, фельдшер зміг і діагностувати.
Він ставив блок.
Бо чому? Бо тому що кожен має займатися своєю справою.
Свою справу. Той бити, той діагностувати.
Той діагностувати.
По суті, вся процедура відбулась.
Да, Георгий, двадцатилетний, занимается боевыми искусствами. Це не фельдшер, це каратист. Этой ночью парень вместе с другом напился и в состоянии алкогольного аута валялся на улице.
Его опознали только по черному поясу.
<laughs> Их,
Потому что из одежды был только он.
их увидела прохожая и вызвала скорую. Сердобольная прохожая. Когда медики приехали, Григорий озверел, матерился, кидался с кулаками и угрожал своим отцом. Да, угрожал своим отцом. Он мастер спорта.
Як, як Ісус.
<laughs> Да, он мастер спорта по карате. Одного из фельдшеров парень избил до сотрясения. Врачи вызвали полицейских. Таким чином, якщо би викликали ще Пожежників був би е, цей, як його? Хитрік.
Хитрик, да. Фельдшер. Do you believe in love? Фельдшер. Ну, короче.
А, і ой, ой, як сложно.
Сьогодні все сложно буде.
Фельдшер.
Якщо я...
Все сложно, Максим, в Саратовской области.
Про...
Муж проломил голову неверной супруге, внимание, которая недавно освободилась из тюрьмы за убийство инвалидов.
А. Жи.
Ще раз, муж проломил голову неверной супруге, которая недавно освободилась из тюрьмы за убийство инвалидов.
Неверно, тут главное то. Ну вот тобі, ну все, це заявка на серіал, бля.
Як скучно я живу. <laughs>
Е, і тут е, сценарий. тридцатишестилетний супруг ждал Ульяну заключения.
Боже, яка романтика.
А вскоре выяснилось, что игривая дама после освобождения вовсю флиртовала с другими мужчинами. Во время ссоры он проломил ей голову, добил ножом в сердце и сбросил тело в погреб. После этого убийца покончил с собой. Ранее же женщина была осуждена за двойное убийство и разбой. Вместе с подругой она задушила двух коллег, чтобы похитить десять тысяч рублей.
Ну, щоб ви, щоб ви розуміли, сто баксів.
Ульяна! У- Ульяна! Что не так в этой жизни? Какая детская травма? Жители Кузбасса. Нет, нет, нет. Так, жители Кузбасса.
Шо-шо-шо?
Да, да, да. Ну, я не знаю, ну сьогодні такий день, що ти хочеш. Жители Кузбасса начали замерзать.
А, господи! Це, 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 цей Софія Ротару. Жители Кузбасса. Ну, солнечному уже, да, да, да.
Да, жителям Кузбасса нет, нет, нет угля. Вот так. Жители Кузбасса начали замерзать. Хотелось бы поставить точку в этом прекрасном предложении, но там есть ее продолжение. Начали замерзать из-за плохого угля после введения санкций.
То есть, то есть, то есть там, де видобувають уголь, жители начали замерзать из-за плохого угля.
Ты все кажешь absolutely right. Э, люди, недовольные тем, что им э, представили продавать по льгот, перестали продавать по льготным ценам более качественный сорт угля. Країна, блядь, Київ, блядь, газ, нафта, блядь, люди жаліються, що уголь второсортний. А хочу сказать э, м, словами їхнього сенатора, а вот народ не подохуел слегка, блядь.
Мы живем в угледобывающем крае и не можем пользоваться углем по доступным ценам.
Да, э, ответило местное руководство.
Да. А що ж?
Так, далі є.
А чи не пора жителям Кузбаса Начать какие-то движения, волнения.
Волнение? Д- Дошатываем последний зуб и расшатываем строй.
Сколько можно кормить Россию?
Кузбасс кормит Россию.
Вы это, жители Кузбасса, там щось думаєте собі?
Тим більше, що там десь недалеко Федорович проживає. Він може дати декілька настанов.
А тем временем в Новосибирске мужик связал свою бывшую жену и тусовался с ней в квартире.
А як ви проводите вечір вівторка?
<laughs> Да, да, вот так. В Питере мужчина до смерти избил возлюбленную. Заподозрив в неверности, спрятать тело помогла мать-пенсионерка.
Не Человек-паук, а мать-пенсионерка.
Сорокалетний Николай.
Николай Второй, хотел сказать, поссорился с пятидесятилетней Еленой. Одни не одногодки, как вы успели заметить. Мужчина на эмоциях ударил женщину по голове, и она скончалась. Перепуганный убийца позвонил шестидесятитрёхлетней матери. Выделіть хвилинку, позвоніть батькам. Э, с которой они вместе вывезли труп в лес. Вот такое семейное препровождение. І він, коли, коли несли труп, знаєш, знаєш, він співав: «Мам, ти мене вибач, що я став убивця». Вибач, Кузьма, вибач, то воно просто лягало. Воно просто лягало в землю.
Або, або щось таке, типу там. Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що ховаєм трупи.
Мамо, що буваю. Так.
Знаю, ви молилися за мене.
Але виріс я таким оленем.
А, але, а, але хуйово. А, в Свердловской области парень приревновал подругу к мужчине и зарезал обоих. Ну, ну тому що, ну, ну, <laughs> тому що, а, а що там розбиратись?
Double kill. Парень wins.
Правильно.
Пішов, чик-чик, все як, знаєш, як в, в, в кіно «Игла». Є, і прикрутив, раз, раз, і все, і пішов. Так, е, лишаємо без деталізації цей розбор. А от, влюблю, от тут, перепрошую, тут, тут ті Монтекі Капулетті збоку просто курять папіроску.
А тут, тут, тут драма.
Тому що а, влюбленные из Орловской области забили друг друга до смерти одним молотком, сука, одним. Тут навіть Тор такий. Де мій Мьольмер? Чи як він? Мьольмер, Мьольмер, ну, давайте Мьольмер, хай буде скандинавське слово.
Я не знаю, як він називається.
Може, то не дійсно був цей. Коротше, е- новий сюжет для голлівудського бойовика. Так в Росії починаються некрологи. Е, случился в селе Заречье, в доме на улице.
Да, голлівудський, е, любий же ж голлівудський блокбастер починається в селе Заречье.
Це коли режисер свернув не туди.
В домі на вулиці Музалеєва.
Славнозвісний оператор.
Музалєва.
А ти звідки знаєш?
Ну, бо тут написано Музалєва.
Так, може, Музальова.
Може, Музальова.
А я думаю, ти в курсі, хто там?
Так, тридцатиоднолетняя девушка вместе с тридцатитрехлетним любовником, тридцать три года, вік Христа, э, летним,
Від вік Христа, молоток.
значит, они отдыхали вечером в съемной квартире. Ну, чем закінчится отдых у москалів. Э, но разругались. В какой-то момент в ход пошел молоток, когда шахматы перестали действовать. Молоток, которым пользовались по очереди, блядь, ёб твою мать.
Вони якось добазарилися, як вони на чувачі скинули, хто перший.
Такого по три удара. По три.
Не більше, але не більше.
Э, Короче, ну, вот фишка в тому, що тела погибших обнаружили лежавшим рядом с друг другом, ну, я би сказав, на, витя... на, вит... на відстані витягнутої руки. Бо інакше бити молотком по голові, ну, воно трошки проблемно.
На відстані руки.
На відст... Ну, і коротше, от,
На відстані кохання.
який на них буде пам'ятник тоді? На...
А, а знаєш оцей, е, колхозні, колхозниця і робочий, але буде один молоток в руці.
А! Ну, так, і кап, капати кров. Е, В Д Н Х.
Тому, якщо б Шекспір жив у наші часи, його безсмертна комедія починалась би такими словами. Два доми рівно в поважанні й славні в зареччі красном місці наших дій знов починають свої чвари давні і чужою кров'ю кроплять розлад свій психічний.
Речі. То Монтеккі. А то...
То москалі.
То, <laughs> і, то москалі, їм, буде, їм скоро буде Капулетті.
А ви, друзі, коха...
Читайте класику.
читайте класику, кохайтеся, чорнобриві, та не з оцими от йобнутими.
За речем.
Е, підписуйтесь на наш канал Процишин офіційний.
Те можна робити навіть одночасно, під час кохання. Раз, і підписалися.
Та нам буде ще й приємно.
Та ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть щось мудре, класне, смішне.
Можете писати і дурне, але щоб більше ніж сім слів, тоді воно так прикольніше.
Якщо ви пишете дурне і хочете, щоб ми його прочитали, то дайте посилання на то дурне, щоб ми могли перевірити інформацію. У нас тільки яка інформація? <coughs> Перевірена.
Тільки перевірена інформація.
Тільки перевірена інформація. І...
Перевірена електронікою. Як колись на, президент, на, презерв...
Як, як так?
<laughs> на президентах хотів сказати.
На, през... пре... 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 На президентських виробах? Я колись казав Янукович, а зараз я вам хочу сказати скумбрія лимон. А ні, мойва апельсин. Ні. А, кілька слів, дякую. Моя передача. Я ночую в кожного. Віктор Федорович, бля, ночую. Блядь, от сьогодні ночую в тебе, блядь. А як ми від Капулетті перейшли?
А що, що за, що, що за ретро таке?
Я просто уявив собі балкончик Джульєти, Верона, блядь.
Неочікувано.
Виходить Віктор, і виходить Віктор Федорович.
І Яник.
Остановитесь. Остановитесь, Капулетті.
А, ні, тоді, тоді не балкон, тоді, тоді цей, тоді склеп.
А, да. Ні, так.
І, і Ромео такий, ну що ж, все, пізда. І тут Яник заходить такий, остановитесь!
Ні, Яник заходить. Налій нормально.
Ні, так ти згадай, як починається е, сама п'єса. Е, там сцена перша, акт перший. Майдан.
А між іншим, це ще... ще...
Майдан. Хай люди читають класику.
Та, хай.
Е, о- о.
<laughs> Я, як, я, як каже Ілон Маск, хай, хай читають, хай.
Хай. Хай! Хай читають.